Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Друзі, є така кобила на продажу. Кобила з лошатом. Лошатко по Сіньору. І кобила жеребна знов по Сіньору, зроблене УЗД. От така от кобила, кобила запряжна, робоча на поєдинку в парі. Кобила їде. Така от гарна, з такою, то є маленька теж лошичка. Дочка Сіньора. От такі от екземпляри є на продажу. Кого би цікавило, номер телефону залишу в описі. Ще раз кажу, кобила запряжна, як на поєдинку, так і в парі. І такі, з таким маленьким чудом. Маленька дочка Сіньора. От така от кобила. Чорногрива. Кобилі 6 років. <clears throat> Гарна кобила. Спокійна, адекватна, не копає, не кусає. Які квіти має по собі. Це на сонечку блистить, як би їх хтось викупав. Так що, друзі, хто має бажання, шукає щось наподобі, номер телефону лише в описі. Кобила знаходиться у Львівській області, біля Львова, пару кілометрів від Львова. Кобила продається з лошам, бо лоша ще маленьке. Кажу, лошичка по Сіньору. Така от мама з донькою продаються на продажу. Така от красунька. Така от красунька продається. Так що, друзі, хто бажає придбати щось для роботи, номер телефону в описі. Там, якщо далеко, можливо, і доставка. Все можна, ну, все по телефону. Номер господаря в описі, так що дзвоніть, інтересуйтесь. Ціни не знаю, бо всі хочуть знати ціну, не знаю, не казали мені ціни, я і не питався, бо воно мені не треба. От така от красунька на продажу. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте, будьте здорові, слава Україні! Всім гарного перегляду.